Вітаю вас! Це відео сміло можна назвати. Такої б дурні я президенту б не порадив. Але, на жаль, президенти є інші радники. І тому, да, дійсно, це повна дурня і несенітниця, що запропонував наш президент Володимир Зеленський в своєму плані стійкості. Ну, на жаль, серед радників президента є повні дурні, безглузді дурні і шахраї. От оце якраз, то якраз приклад. Пропозиція впровадити в школі безкоштовне харчування для всіх школярів. Це повна дурня, повнісінька дурня, просто ахінея і дурня в квадраті. Це факт. Зараз поясню. Ну, по-перше, це буде неймовірна кормушка для зловживань. Красти будуть всі! Ну, ті, хто будуть виділяти з міністерства, директора шкіл, відповідно, якщо це буде фірма, там, ця фірма буде красти, якщо це буде безпосередньо в школі організоване, ну, як сказати, харчування, ці будуть красти, всі будуть красти, абсолютно всі. Причому всі будуть так красти, так красти, говорять, ну так а ми ж не винні, ну нам дали можливість покрасти, ми й крадемо, що ж ви хочете? Ви ж самі цю дурню запропонували. Що ви хочете? Ну, про якість харчування, яке будуть пропонувати дітям, краще не говорити. Діти їсти не будуть. Будуть без кінця скандали, що підсунули, неякісні продукти, покрали. Да. З самого початку. Ні, просто розумієте, коли це безкоштовно, корупція зашкалює, якість нижче плинтусу, всі крадуть, всі борють, ой, як боролись, боролись! Дурня! Не впровадьте дурню і боротись не треба. Нафіг оце безкоштовне харчування. Кому воно здалося, чорт би вас побрав. Що, діти, не можуть самі поїсти? На сьогоднішній момент, ну, проблем не існує, абсолютно. Ну і батьки, і діти. Тим паче, що якщо ви вже так хочете, ну, <laughs> дуже просто дайте можливість, щоб біля школи були там магазинчики і так далі. Діти самі куплять. Просто запам'ятайте раз, що якщо тільки появляється безкоштовне, зразу появляється корупція. В Радянському Союзі було безкоштовне молоко. Боже, як його матюкали. <laughs> Потім дійсно, ні, зараз теж безкоштовне харчування. Є. Боже, як матюкають, як проклинають. Говорять, контроль, який к чорту контроль? Ну, розумієте, ну як можна контроль, якщо всі крадуть, всі безбожно. І всі говорять, ну так на цьому треба красти. Воно ж безкоштовно. Да, на цьому треба красти. Ні, ну можна раз полаятись, поскандалити там, і дійсно там, ну, от, якийсь один день буде якісний продукт.
Але один день, не два. Тому що на другий день треба вкрасти більше, щоб компенсувати те, що випалилось. Контроль... Ой, прекраще, припиняй. Не треба робити дурню і не треба буде контролерів. Просто дивіться, на сьогоднішній момент взагалі нема такої проблеми, як харчування дітей. Да, діти дійсно харчуються якось. Ну, завжди так було, завжди, завжди було. І я в свої дитячі роки пам'ятаю постійно виховні бесіди вчителів. Не купуй! Що ви купуєте? Ну і що з того? Та умоляю вас. Ну діти дійсно купують, ну батьки говорять, от купи це, а вони напроти солодощів куплять. Да, є таке. А потім ще буває, що переїдять. Да, це діти, це нормально. Да, дійсно, я говорю, що оці всі харчування це повна дурня. Вона не працює. Тим паче я розумію, що тут ті, які радили Зеленському, вони думали, ой, красивий популізм і так далі. Ой, господи, така дурня, така ахінея, що просто жах. По-перше, вона ну ніяк не вплине на народні маси. Скажіть. Тим паче, розумієте, що батьки чітко розуміють. Всю їжу дітям не можна. Тому що вона така неякісна буде, що жах. І батьки добре розуміють, що ні, краще ми самі дамо, це буде якісне харчування. А от те, що там підсунуть, да. Тим паче дійсно, там, ну ви ж розумієте, така ситуація, якщо всі покрали, залишається невелика сума грошей. І в цю невелику суму грошей треба якось залізти. Відповідно, неякісні продукти, недоклад, недосип. Просто там я говорю, яка буде ситуація, це я вам зразу наперед говорю. Будуть щось там готувати, робити, діти не будуть їсти. Намертво. Тому що до цю гадость, ну, знаєте, там, ну, в тюрмі їсти не завжди будуть сказати, ну, що це таке. А ви хочете, щоб діти їли? Ні. І в результаті будуть оце все потім викидувати на смітник, говорять, ой, так, да. Кучу грошей розворують і так далі. Хочете зробити щось хороше, слухайте поради Олександра Охріменка. І у вас буде все добре. Я таких дурних порад говорити не буду. Це, знаєте, такий популістичний, дурноватий соціалізм. Абсолютно не треба. Хочете, щоб дітки добре вчились? Даю пораду. Знищіть школу. Знищіть к чорту! Онлайн, онлайн. От інвестуйте ці гроші, які у вас є, в онлайн освіту. Виявляєте, от ці мільярди, які зараз розворовують на безглуздих вчителів, на приміщення, на ремонт приміщень, боже. Як же ви достали з вашим ремонтом? Ну всі ж крадуть, всі знають. Треба, треба. Да не треба, знести к чорту! Ви от якщо б ці гроші інвестували в онлайн освіту, у вас би дійсно була шикарна освіта, обалденна. Тому що ці гроші, да. Тому що на сьогоднішній момент, ну, приватні онлайн-школи, ну не то що на порядок, в десятки разів краще, ніж оці сарайчики, де типа щось там вчать. Ні.
Класична школа себе віджила. Так само, як в свій час, ну, ви, звичайно, не пам'ятаєте часи, а я їх історично знаю, але не пам'ятаю, що були часи, коли дійсно вчив там якийсь дячок біля церкви. Ну, було таке. І воно вважалось нормально, а зараз уявіть, щоб дячок би вчив. Сказати, ну, дурня, дурня. А так само і школи зараз. Ну, школи себе віджили. Набрид. Вони просто не потрібні. Онлайн-світ – це майбутнє. Але для цього дійсно, я говорю, коли онлайн-освіта, це мається на увазі дуже продвинуті програмні продукти, навчальні платформи. Да, ні, це, да, якщо там інвестувати, там потім дійсно високоякісний матеріал, да, це можна зробити. Тим паче віртуальний, мало того, привабливий для дітей. Ну, розумієте, діти на сьогоднішній момент швидше, от якщо ви їм запропонуєте інтерактивну гру, вони навчаться дуже багато. Ви знаєте, що зараз є чимало дітей, які вивчили японську мову. Не вірите в що? Завдяки мультфільмам про аніме. Да. Завдяки іграм про аніме. Вони японську мову вивчать. Хоча, да, оце є. Хочете, щоб діти розбирались в математиці? Ну не треба дошка, не треба це. Ну це просто 19, 16 століття. Це отстой, повний отстой. Ну що може вчителька крейда на доски показати, що або фломастером? Дурня! Дурня! Поздно! Ну це відсталість! Ну є інтерактивне, інтерактивне. Там дійсно можна. Ех, але крадії будуть красти на харчуванні, другі крадії на ремонті будівель. Ой, крадуть зара, ой, крадуть. Ну а треті крадії наші вчителі. Тому що так як вони вчать, знаєте, за це їм платять гроші ще. Да нехай вони пішли подалі. Вони не вчать, вони, ну, не сміхаються. Ні, є пару нормальних вчителів. Більшість баласт такий. Гнать їх! Знаєте, там, каменоломні, о! <laughs> Тому що толку ніякого. Вони самі нічого не знають, вчити нічого не вміють. Все, що вони роблять, там, ругають учнів, скандалять. Ай, ніякої чуби. Тому, ще раз говорю, онлайн світ. От уявіть, якщо б ці мільярди, які зараз розворовують, інвестувати дійсно, виявляєте, наскільки б це був би ривок? Якість. Ну, ви скажете, що а не в кожного є можливість. Організуйте, щоб була можливість. А як? Ну, от я говорю, оці мільярди, які ви невідомо куди тратите, от зробіть так, щоб в кожного була можливість доступу до якісного інтернету. Доступу до якісних програм. Зробіть, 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 давайте. Ні, це безкоштовно. Допуск нет безкоштовно. Давайте, покажіть. Красти нема, да, а от безкоштовне <laughs> харчування, да.
Ай, і ви ще хочете всім народом війну закінчити? Ні, з цим дурноватим ні. Він як привик красти, так і буде далі. Він як займався дурнею, так і буде займатися. Він як хотів дешеве шоу, так і далі хоче. Розумні люди давно знають. Хочете якісну освіту? В школі її не буде. Ніколи. Для того, щоб була якісна освіта, ну, потрібні нові технології, онлайн-освіта. Це якісно. Все інше. Ну, ви ще б, знаєте, порадили б діткам вернутися до тих часів, коли, знаєте, папір був не було і писали там на дошточки. О, це теж так. Це дуже-дуже, дуже корисно. Ой, корисно. Так. Так що все. Дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ви ще не спонсор мого каналу? Це ваша помилка. Да, жартую, звичайно. Але, якщо вам дійсно цікава ексклюзивна інформація, якщо вас дійсно цікавить економіка, політика, історія, але тільки для своїх, ставайте спонсором мого каналу. Там є два пакети. Дешевше не буває, це більше політики, трішки історії, трішки економіки. І клуб економічної мудрості виключно економіка. Зрозумійте, для своїх все найкраще. Для всіх, <laughs> ну як карта ляже.